Лариса Іванівна Донник, член спілки композиторів, до речі. От, е, відомий музикознавець, викладач музики і всяке таке інше. Автор багатьох цікавих дуже музичних творів.
І духовні, і на канонічні тексти написані, акафісти.
От, і духовних так само. От на канонічні тексти. От вона, вона з нами всі ті роки, двадцять сім років парафіянка одного й того самого храму. От ми її дуже любимо, шануємо. Вона нам виховувала наших дітей, вчила їх співати. Вони співали так, як ми сьогодні, правда. Але ж все нормально. Все нормально.
Ні, ні, ні.
Що?
Ну то в кінці там просто Аня розхвилювала.
Та бувало по-всякому.
Так?
Бувало по-всякому. Ми співали, і от наші парафіяни тут стоять, молодь, яка хоче підхопити естафету. От вони, вони тут стоять, вони зараз привітають, квіточки, квіточки подарують, ми заспіваємо много літа обов'язково зараз. От. І будемо благословляти Ларису Іванівну на довге, плідне життя, щоб, щоб працювала далі і творила далі.
Да, щоб не
Да.
Лариса, це вам, це вам ікона Богородиці, бо у вас стільки творів присвячених їй.
було таких припинень.
І я запропоную усім зараз послухати одну хвилинку з твору Лариси Івановни «Присвята України Пресвятої Богородиці». До речі, цей твір написаний на вірші нашої прихожанки Віри Чугунової. Одну хвилинку я включу зараз.
А ще Лариса Іванівна велика патріотка.
Ну так. За що й діставалося. І так само ще, ще в дев'яностому році, я пам'ятаю, спілка композиторів, вечір присвячений Ларисі Іванівні.